Вітання з Тернополя. Липень за вікном. 2024 рік. І ми зі знімальною групою підготували для вас коротенький відеозвіт з будівельного майданчика житлового комплексу «Домініканський». Знаходиться він у самому серці, у центрі Тернополя, на вулиці Юліана Опільського. Отож, до вашої уваги. І на цей час на будівельному майданчику виконано такі роботи. Монолітний каркас зведений повністю, 100% готові сходові марші, готовність зовнішніх стін 97%, внутрішніх 25%. Будівельники продовжують влаштовувати покрівлі. Роботи виконані на 55%. Ось так, дивлячись з вікна своєї затишної кімнати, ви можете насолоджуватись смачною кавою, споглядаючи за тим, як купається сонце у хвилях тернопільського ставу і як грають веселковими барвами фонтани у парку. Чекаємо вас у відділі продажу квартир, що за адресою Листопадова, 1. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і отримуйте нову і цікаву інформацію з життя компанії «Креатор-БУД». Ми будуємо у Києві, Львові та Тернополі. 18 років успішної, бездоганної роботи на ринку України та за кордоном.